Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Новації для пенсіонерів. Польським пенсіонерам від січня видаватимуть електронні посвідчення. Критерії доходу збільшено. У Польщі розширили програму харчування в школі та вдома. Безкоштовний проїзд у двох польських містах запровадили безкоштовний проїзд громадським транспортом. Здорожчання квитків ПКП «Інтерсіті» підвищує ціни. З січня 2023 року пенсіонери отримуватимуть електронну версію пенсійних посвідчень ЗУС «М-легітимація». Електронна версія буде доступна на будь-якому мобільному пристрої з доступом до інтернету за допомогою застосунку «М-обиватель». Пенсіонерам, які вже отримали своє пенсійне посвідчення у вигляді ID-карти, буде автоматично видана електронна ID-карта. Вони зможуть використовувати обидві версії документу – традиційну пластикову карту та М-легітимацію, і користуватися згідно своїх вподобань. Ті пенсіонери, які вже користуються застосунком «М-обиватель», мають активізувати свій додаток, аби в ньому відображалась нова посвідка. Пенсійні посвідчення, які видані в попередні роки, будуть дійсні у відповідності до їх строку дії. Нагадаємо, що у Польщі планують прирівняти пластикову ID-карту до електронного паспорту. Про це ми вам розповідали у попередніх відео. Безкоштовний проїзд громадським транспортом у двох польських містах – Каліш та Радомсько. З січня поточного року влада міст Каліш та Радомсько запровадила безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Головна умова – наявність карти мешканця цих міст. Претендувати на їх отримання можуть всі, хто сплачує податки, безробітні, які зареєстровані в центрі зайнятості, пенсіонери та малозабезпечені. Що ж стосується Радомсько, то до 16 січня ті, хто ще не має карти, можуть пред'явити у громадському транспорті будь-який документ, який підтверджуватиме проживання в Радомсько або гміні Радомська. Польська залізнична компанія ПКП «Інтерсіті» підвищує ціни на квитки. Пасажири, які користуються потягами польської компанії ПКП «Інтерсіті», платитимуть більше. Ціни на квитки зростуть від 10 до майже 20%. Здорожчання вартості проїзду залежатиме від типу поїзда. До слова, на 17,8% здорожчають квитки «Експрес Інтерсіті Преміум», на 17,4% для категорії «Експрес Інтерсіті» і на 11,8% подорожчає дорога у потязі категорії ТЛК IC.
У Польщі збільшили критерії доходу для участі у програмі харчування в школі та вдома. Тепер критерії доходу, що дає право на підтримку, збільшено до 1552 злотих для людини, яка живе сама, а раніше це було 1164 злотих, і 1200 злотих для людини в сім'ї. Раніше це було 900 злотих. Ці зміни дозволять забезпечити більш широкий доступ і підтримку більшій групі людей, які потребують допомоги у вигляді їжі, продуктів харчування або грошової допомоги на покупку продуктів. Крім того, програма співфінансуватиме доставку страв людям, які не виходять з дому через старість або інвалідність, або які не в змозі самостійно приготувати їжу. Урядова програма харчування в школі та вдома надає допомогу людям похилого віку, інвалідам, малозабезпеченим, а також дітям, які ростуть у неблагополучних сім'ях. Важливим елементом програми є забезпечення школярів та молоді гарячим харчуванням, приготовленим у шкільній їдальні. Час наближається до вихідних, і ми не дамо вам нудьгувати, тож ловіть від нас поради на вікенд. Перша порада стосуватиметься любителів спортивних заходів. З 13 по 15 січня у Гданську відбудеться чемпіонат Європи по шорт-треку. Найкращі європейські спеціалісти зі шорт-треку приїдуть до Гданська, щоб показати свої вміння у відомому залі Олівія Холл. Polsat Sport TV буде транслювати змагання на льодовій арені. А якщо ви хочете на власні очі все побачити, тож під відео залишаємо інформацію про те, як то зможете зробити. Свято музею «Підземний ринок». Філія музею Кракова «Підземний ринок» запрошує на заходи в рамках свята, яке триватиме з 10 січня по 5 лютого. У програмі небанальні лекції, захоплюючі екскурсії та майстер-класи родин. Це можливість більше дізнатись про духовність давніх мешканців Кракова чи побувати на заняттях зі середньовічної астрології. Ціна квитка до 15 злотих. А вся детальна інформація за телефоном 12 426 50 60. А у Варшаві ви ще встигнете побачити виставку під назвою «Тутанхамон». На виставці погребальні кімнати та скарби відомого єгипетського фараона представлені саме такими, якими їх побачив археолог Говард Картер 100 років тому. За допомогою найновіших сучасних технологій були створені точні копії знахідок. Представлено на виставці більше тисячі експонатів на площі, яка більше за 2000 квадратних метрів. На сьогодні виставка була представлена в Цюріху, Мадриді, Дубліні, Брюсселі, Сеулі та Парижі. Змогли побачити цю історичну красу більше 6 мільйонів відвідувачів. Тож поспішіть, ви також можете скористатися цією можливістю. Під відео буде посилання про те, як це зробити.
На цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що інформація сьогодні була для вас корисною. Призначаю зустріч на наступному тижні. А ви тим часом ставте лайки, пишіть коментарі та пам'ятайте, що чим більше вас, тим скоріше ви зможете побачити нашу нову рубрику і допоможете у розвитку нашого каналу. До побачення!